Привіт, мої хороші! Я дуже рада, що ви заглянули до мене на кухню. Сьогодні я готую печінку з грибами в сметанному соусі. Мені дуже подобається це поєднання. Печінка виходить ніжна і смачна. Готуємо. Беру чотириста грамів грибів. Вони в мене великі. Розрізаю їх на чотири частини. Далі нарізаю цибулю. чотириста грамів куріної печінки я гарненько помила водою і теж нарізаю на шматочки. Готувати я буду в двох сковорідках. В одну викладаю вершкове масло і висипаю гриби. А на другу сковорідку наливаю олій. Беру печінку і кожен шматочок обвалюю в борошні. Щоб вона залишалася ніжною, підсмажую її з однієї сторони хвилинку і з другої сторони хвилинку. Потім готову печінку викладаю на тарілку і підсмажую ту, що залишилася. Тим часом грибочки підсмажились, висипаю до них цибульку. І як тільки вона стала м'якою, відразу висипаю печінку. Далі додаю двісті п'ятдесят грамів сметани будь-якої жирності, одну чайну ложку приправи карі, чорний перчик і сіль за смаком. Змішую і щоб підливки було більше, додаю сто грамів звичайної води. Накриваю кришечкою і тушу п'ять хвилин. І страва наша готова. Подавати її можна з будь-яким гарніром. У мене сьогодні спагетті. А я, як завжди, мої хороші, бажаю вам смачної вечері.